Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Як відпочиваємо, працюємо на новорічні свята. Графік вже є. Дорожні знаки на сонячних батареях, підсвічування від електромашу. Новорічні дива. Міліціонери здійснили мрію п'ятирічного Максима. Перший тиждень січня. Як працюємо у новорічні свята, вже є календар. 30 та 31 грудня вихідні, субота та неділя. Ті, хто на шестиденці, працюють за звичайним графіком. 1, 2 та 3 січня відпочиваємо. Це неробочі святкові дні. 4 та 5 у четвер та п'ятницю виходимо на роботу. Ті, хто на шестиденці, працюють і у суботу 6 січня. Різдво цього року неділя – це вихідний для всіх. Школярі виходять на канікули з 30 грудня, відпочивають до 10 січня включно, до школи 11 січня у четвер. У республіці ще на місяць продовжили експортне мито на деревину. Діятиме воно до 31 січня 2024-го. Йдеться про дрова для опалення, що вивозяться за межі Придністров'я. За вивезення 1 кілограма цієї деревини треба платити 2 центи США. Все через підвищений попит на цей матеріал у сусідній країні. Для власних потреб громадяни можуть вивозити з республіки не більше 100 кілограмів без сплати податку, але лише раз на рік. З наступного року в Придністров'ї вводиться збір за проїзд іноземних вантажівок по дорогах республіки. Поширюється на транспортні засоби вагою більше 18 тонн. За одноразовий в'їзд 15 розрахункових рівнів мінімальної заробітної плати. Пересуватися дорогами ПМР можна буде протягом місяця. Якщо ж автівка у нас затримається, при виїзді доведеться заплатити суму втричі більшу. Ці правила набувають чинності з 1 січня нового року. Коло біля Фоїшора – це Слободзейський район. Тут встановили сонячну батарею. Тепер дорожні знаки світяться і вдень, і вночі. У світі такий пристрій має попит. У Придністров'ї вперше. Можна регулювати яскравість та частоту міготіння. Підсвічування та батареї для знаків виготовили на електромаші. Все працює від енергії сонця.
У нас здесь объект.
У нас тут об'єкт, який функціонує абсолютно автономно, з величезним резервом потужності. Навіть при короткому світловому дні він завжди світиться. Панелі виготовлені таким чином, що формують резерв.
Дорожні знаки будуть помітні й у сутінках. Зробили швидко, від проєкту до встановлення тиждень.
Перекресток с круговым движением.
Перехрестя з круговим рухом, яке ми тут бачимо, у нас велика рідкість. В основному перехрестя світлофорні. Зрозуміло, що подібний об'єкт потрібно було явно позначити на дорозі, особливо під час туману, дощу, снігу. Потрібно було знайти рішення. Ми могли встромити щоглу посередині об'єкта або розкрити дорожнє полотно та провести канал живлення, але пішли іншим шляхом, інноваційнішим.
Майже півроку круговий рух на перехресті працював у тестовому режимі. Експеримент показав, на цій ділянці стало безпечніше.
Круговое движение намного разгрузило данный участок дороги.
Круговий рух набагато розвантажив цю ділянку дороги. Водіям стало простіше виїжджати з прилеглих територій. Тим самим знижується ризик ДТП. Додаткове освітлення на цьому круговому русі дозволить водіям своєчасно помітити круговий рух.
Это очень удобно.
Це дуже зручно, тому що скрізь таке є. Зручно, і тим більше вночі коло не світилося. Іноді були ситуації, що один одного не бачили. А зараз освітлення зробили. Будемо сподіватися, що скрізь так буде.
Дорожніх знаків на сонячних батареях буде більше, у тому числі і на пішохідних переходах. Перші встановлять біля гіпермаркету у Тирасполі.
Столичний мікрорайон Кіровський. Нещодавно у цьому будинку сталася пожежа. Причина – непогашений недопалок. В результаті постраждали квартири на нижніх поверхах. Її затопило, коли гасили вогонь. Повністю згорів і дах. Наразі робітники розбирають покрівлю. Її будуть міняти.
Пожар был такой мощности, что сгорела вся
Пожежа була такої потужності, що згоріла вся покрівля, вся кроквяна система, димарі, вентиляційні канали були пошкоджені. Вогонь був такий, що з одного торця будинку була пожежа, з іншого вилітали язики полум'я.
Пожежникам, аби загасити вогонь, довелося розкривати весь дах. Його відреставрували лише цієї весни. Пожежа звела всі роботи на нівець. Нині покрівлю знову ремонтують. Дерев'яний брус та дошки вже на горі. Це майбутні елементи кроквяної системи. Спочатку її ставитимуть над правим крилом будівлі.
В случае дождя мы посмотрели.
У разі дощу ми моніторимо погоду, ось зараз ідуть роботи. Ніхто не постраждає, все буде накрито. До Нового року роботи з правого боку завершать.
Праву ділянку даху планують закінчити до кінця тижня. Потім поетапно змінюватимуть середину та ліву сторону. Ці роботи проводять коштом міста та резервного фонду президента.
Дубосари, вулиця Леніна. Сюди приїхав автопоїзд Діда Мороза та Снігуроньки. Привіз подарунки для родини Шевченків – макарони, крупи, олія, м'ясні та рибні консерви, а також миючі засоби, одяг і взуття, дітям іграшки та солодощі. Ольга – касир у магазині, Олександр – налагоджувач швейного обладнання, виховують шістьох дітей. Новий рік для всіх – улюблене свято.
Це діткам, це радість для них, це найголовніше.
Деткам это радость для них. Это самое главное.
У Валентини Мацепан шестеро онуків. Поки донька на роботі, вона їх доглядає. Дід Мороз зі Снігуронькою приїхали і до них.
Спасибо большое.
Дякую, дай Бог вам усім здоров'я і нам. У нас четверо дівчаток та двоє хлопчиків. Бабуся пишається хлопчиками. Один у садочку, другий зі мною вдома.
А це Мишко Пишний. У нього четверо братів та сестер. Діда Мороза діти чекали, вчили вірші та пісні.
Зимой и летом стройная, зеленая была.
Дідусь Мороз привіз улюблені шоколадні цукерки.
Мы ежегодно проводим акцию.
Ми щороку проводимо акцію «Подарунок Діда Мороза» багатодітним сім'ям для того, щоб підняти новорічний настрій нашим діткам, щоб було їм приємно. Відгукуються мешканці нашого міста. Вони самостійно можуть відвідати багатодітні сім'ї. Цього року вони одягли 10 дітей із 5 сімей Гармацького та Цибульовки.
Автопоїзд Діда Мороза та Снігуроньки привітав майже 30 дітей із багатодітних сімей. Акція продовжується.
У столичному ПДЮТ пройшла президентська ялинка для дітей з обмеженнями здоров'я. На свято прийшло понад 250 дівчаток та хлопчиків. Грали, співали, танцювали. Дід Мороз передав подарунки від президента.
Цьогорічна президентська ялинка особлива із новою інтерактивною програмою. Спочатку казкове шоу з піснями та танцями, а потім важлива місія – врятувати Діда Мороза. Все вийшло.
Я веселый Дед Мороз. Я подарки вам принес. Я принес вам море смеха, море счастья и успеха.
Новогодняя елка для них незабываемый.
Новорічна ялинка для них незабутнє свято, тому що наші дітки, незважаючи на вік, перебувають у дитинстві. Для них це все по-справжньому, для них це казка, світ щастя та чарівництва, якого, на жаль, не вистачає у нашому повсякденному житті. Світ добра.
Ялинку запалювали всі разом.
Люблю Новый год, прям обожаю.
Люблю Новий рік, просто обожнюю. Не те, що люблю, а обожнюю. В Новий рік хочу, щоб у всіх був успіх, навіть у мене, тому що успіх у житті потрібний, як і здоров'я.
Президентські ялинки зараз проходять по всій республіці.
Міліціонери здійснили мрію п'ятирічного Максима із Рибниці, прокатали машиною і подарували жезл. Про це він просив у листі Діда Мороза. А ще малюк спробував себе у ролі співробітника ДАІ.
Стати міліціонером – це мрія маленького Максима. Торік просив у Діда Мороза кашкет. Зараз новорічна мрія – покататися міліцейською машиною.
Вот тебе ударим вот такой вот жезл, чтобы останавливать автомобиль.
Дивись, ми тобі подаруємо таке жезло, аби зупиняти автомобілі.
Хотим тебе такую наклеечку наклеить, чтобы в темное время суток тебя было очень хорошо видно и заметно.
Хочемо тобі таку наклеєчку наклеїти, щоб у темну пору доби тобі було дуже добре видно і помітно. І ось таку штучку тобі дати, як поводитися в зимовий час на проїжджій частині дороги.
Вот так. И вот такую вот штучку тебе дать, как нужно себя вести в зимнее время на проезжей части дороги.
П'ятирічний Максим не вірить своєму щастю. Він їде машиною ДАІ зі справжнім міліціонером.
Максимка, каким должен быть милиционер?
Синим.
Разом із Дідом Морозом приїхали на пост ДАІ. Тут Максимові дозволили посигналити.
На кнопочку нажимаем. Держи.
А ще Максим випробував свій новий подарунок – міліцейський жезл. Зупиняв машини як справжній співробітник.
Свой документ.
Хорошо. Пожалуйста. Это технический паспорт на автомобиль.
Соблюдайте правила дорожного движения.
Понял, есть.
Видим пост ГАИ.
Бачимо пост ДАІ, каже, тату, зупинись. Я зупиняюся, він кричить: «Доброго дня». Я вже пояснюю хлопцям, це ваш майбутній співробітник.
Під Новий рік ще одна мрія Максима здійснилася, а жезл хлопчик візьме до дитячого садка, вчитиме дітей, як правильно поводитися на дорозі, практику напрацьовувати.
Новий рік має аромат – це аромат мандаринів. Під таким гаслом у Рибниці стартувала унікальна акція. Збирають фрукти для будинку для людей похилого віку та школи-інтернату. Можна приносити у будь-якій кількості намет на головній площі Рибниці. Добровольці чергують з 9 ранку до 5 вечора.
Я люблю помогать людям.
Я люблю допомагати людям, і це свято має бути для всіх, для дітей, які обділені, та дорослих людей похилого віку.
Приносят в основном мандарины.
Приносять переважно мандарини, банани, ананаси, яблука. Це все йде для будинку, для людей похилого віку та дітей школи-інтернату. Ми даємо натомість дерев'яних дракончиків, що можна було повісити на ялинку.
Акція тривала ще й сьогодні. Після добровольці відвезли вітамінні подарунки до будинку престарілих та школи-інтернату.
Тираспольська ковзанка «Сніжинка» працюватиме всі новорічні свята і навіть 1 січня з 16 години. За неповні 2 тижні після відкриття каток відвідали понад 6 тисяч людей. Щогодини на льоду десятки відпочиваючих – і дорослі, і діти.
У мене вже канікули, я із Молдови. Ось приїхали покататися.
Во-первых, очень скользко.
Так, ну уже умеешь кататься? Или в процессе?
Но если учитывая то, что я уже не первый год здесь,
Так, а ну показывай, что умеешь. Мы научились стоять, это уже хорошо.
На льоду віртуози та любителі. Одні сміливо ковзають на льоду, інші тримаються за борти. Для тих, хто зовсім не вміє кататися, є санки.
Тяжело тебе папу катать?
Нет.
отдыхаем.
На каникулах.
Сеанс – 1,5 години. Вхід для дорослих – 15 рублів, для дітей – 10, плюс 5 рублів за прокат ковзанів. Можна приїхати зі своїми, тоді на лід виходиш без черги. До речі, «Сніжинка» працюватиме і у новорічні свята. Для великих груп можна замовити час заздалегідь.
А если есть желающие большие группы с разных городов, то можно с нами связаться и обговорить этот момент, и мы можем организовать, чтобы люди приехали организованно, и мы их пропустили на каток.
Якщо є бажаючі великі групи з різних міст, то можна з нами зв'язатися та обговорити цей момент. І ми можемо організувати, щоб люди приїхали організовано, і ми їх пропустили на каток.
31 грудня ковзанка працює з 10 ранку до 8 вечора. 1 січня на лід можна вийти із 16 години. Усі деталі на сторінці катка в Instagram. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і у всіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.